Штани трегінги для дівчаток <clears throat> Lily Dan від бренду Aldi. Це Німеччина, це якість і сертифікація. Уявіть, лише 167 гривень за ось такі класні штани. В лоті їх буде 22 пари, ціна лоту 3680 гривень. Дуже крутий розмірний ряд від 122 до 152. Я більш точно пропишу знизу під відео, тобто можна одягнути будь-якого підлітка. Показую, як вони виглядають на модельці. Є ось такий лавандовий колір, дуже насичений, красивий, як він гарно виглядає на модельці. Далі, по матеріалу. 60% віскоза, 36 поліестер, 4 еластан, сертифікація Oeko-Tex, стандарт соточка, тобто означає, що використані якісні матеріали та фарбники гіпоалергенні. І є ще чорний варіант, я вам покажу його в розгорнутому вигляді зараз. Да, є. Подивіться, ось так виглядає на модельці. Тут, відповідно, по матеріалу, давайте будемо дивитися, так само 60 віскоза, 36 поліестер, 4 еластан. Ці йдуть більш облягаючі, да, рівні і з ось таким ось розрізом. Дуже приємні тактильні на дотик. Є ось така резиночка класна. І ось ці лавандові, прям супер вау. Подивіться, будь ласка, вони йдуть, імітація, як іде, як кльош. Взагалі трегінги це типу йдуть лосини штани. Дуже класний розріз, дуже приємні до тіла. Знову ж таки, резиночка, яка буде гарно фіксуватися і не буде перетискати. Уявіть, будь ласка, такі штани одягнути під якісь кросівки, да, під стильне взуття, це буде дуже гарно і стильно виглядати. Це більш такий весняний варіант, але не чекайте, поки почнеться сезон, купуйте вже зараз і весною ви вже будете заробляти. Для того, щоб замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, контакти їх знизу під цим відео.